Раз, два, три. Спорт – це життя!
Майданчик здорового способу життя утворила спортивна молодь, а саме десятки полтавських колективів та спортивних організацій сконцентрувалися у серці міста з показовими виступами.
Ми підготували номер, який ми репетирували з всіма черлідерами Полтави. Ми готувалися місяць десь.
А це каратист Володимир. Мистецтво ударів вивчає вже 4 роки. Не дивно, що хлопець опинився у центрі спортивної події також.
Зараз я приймаю участь у спортивному змаганні «Молодь обирає здоров'я». Я вважаю, спорт це заняття, яке допомагає розвивати людство.
Спортивний захід зібрав чимало людей – гімнасти, атлети, баскетболісти та багато інших. Присутній тут і чемпіон світу з боксу Олександр Хижняк. Він каже, до спорту залучив батько-тренер ще в 6 років. Зараз хлопцю 21, і без боксу свого життя він не уявляє.
Я прийшов на цей захід підтримати своїх спортсменів, спортсменів-боксерів, з якими я займаюся в одному залі. Намагаємось здобувати перемоги, вигравати, тренуємось, ведемо здоровий спосіб життя.
Спортивний захід «Молодь обирає здоровий спосіб життя» традиційний. Корпусний сад щороку стає епіцентром спортивної хвилі. На меті у спортсменів кілька завдань – продемонструвати, долучити та популяризувати здоровий спосіб життя у Полтаві.
Хлопці, що робите?
Спортом занимаемся.
Що таке спорт?
Спорт – это здоровье. Уклончики.
Окрім показових виступів досвідчених спортсменів, полтавці могли долучитися до тематичних розваг. Для молодших – веселі старти, для дорослих – релаксуюча йога. Пріоритетні завдання міської влади – розвиток, залучення та популяризація серед молоді здорового способу життя.
Я хочу, щоб діти своїм прикладом показали в першу чергу дорослим і підростаючому поколінню, тим дітям, які знаходяться зараз в дитячих садочках або в початковій школі, що в здоровому тілі здоровий дух і здоровий спосіб життя – це запорука успішної країни.
Нагадаємо, 5 представників Полтавщини брали участь у цьогорічних Олімпійських іграх. Нині понад 10 беруть участь у Паралімпіаді в Ріо. Це, зазначають чиновники, свідчить про стрімкий розвиток фізичної культури в регіоні.